Всім привіт, ви на GECID точка com. Починаємо знайомитися з новими процесорами Ryzen сім тисяч. Які там слабкі місця були у передостанніх A M D? Не підтримували швидку пам'ять D D R п'ять, інтерфейс P C I Express п'ять нуль, частоти були не такі великі, як у конкурентів. А на тобі Ryzen сім тисяч, де є все й одразу. Зараз дізнаємось про особливості нових C P U на прикладі флагмана Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. Які нюанси та приколи він має та наскільки порве попередника Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс і одного з головних конкурентів Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K S. Якщо ви у нас вперше, вхідний квиток, підписка на канал. Ну що ж, спершу хочемо поділитись головними фактами про лінійку Ryzen сім тисяч у форматі топ шість, як ви любите. Перший, вони добряче змінились ззовні. Теплорозподільну кришку сточили по боках, немов якийсь коштовний камінь. Зате тепер її точно ні з яким процесором не сплутаєш. А ось контактну поверхню навпаки зробили нарешті по-людськи. Поголили ноги, і тепер навіть руки-крюки їх не зламають. Другий факт витікає з першого. Семитисячні потребують новий роз'єм материнської плати – Socket A M п'ять, тому що й контактів стало суттєво більше. Було тисяча триста тридцять один, а тепер тисяча сімсот вісімнадцять, це плюс двадцять дев'ять відсотків. Третій факт – архітектура також нова. Ryzen сім тисяч – це перші процесори на Zen чотири та перші на мініатюрному техпроцесі п'ять нанометрів. За рахунок цього Ліза Су обіцяє плюс тринадцять відсотків за показником продуктивність на ватт. Четвертий. Зміни з попереднього пункту також дозволили підкорити нові частотні висоти. Звісно, п'ять і сім гігагерц для флагмана сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс – це частота при навантаженні на одне ядро. Але навіть якщо задіяти всі тридцять два потоки, наш герой видає п'ять і три — п'ять і чотири гігагерца по всім шістнадцяти реальним ядрам. Це дуже круто. Такі ж частоти фіксували і в бенчмарках, коли, наприклад, попередник п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс показував десь біля чотирьох з половиною гігагерц, і то вкрай нестабільні. Далі з'явилась підтримка швидкісної пам'яті D D R п'ять. Наприклад, у попередника офіційний максимум був лише три тисячі двісті мегагерц і D D R чотири. Конкурент гарантовано підтримує модулі D D R п'ять чотири тисячі вісімсот, а у новачка п'ять тисяч двісті мегагерц у випадку використання двох однорангових або двох дворангових модулів. Легкий розгін пам'яті повинні забезпечити нові профілі A M D Expo, це аналог Intel X M P. Топові виробники О З П вже підписались під цією фішкою. Які ще нюанси є з пам'яттю та яку реальну частоту можна отримати, дізнаємось трішки пізніше. І нарешті шостий факт. Відтепер усі Ryzen сім тисяч мають простеньку вбудовану графіку. Так, це всього два графічних блока на частоті дві тисячі двісті мегагерц. Ми це теж протестуємо.
Ось такими вступними даними A M D дала користувачам чотири процесори, щоб нагуляти апетит, як то кажуть. Вони з T D P від ста п'яти до ста сімдесяти ват та максимальним сумарним кешем до вісімдесяти мегабайт, це L два плюс L три. Щоб насолоджуватись цими камінцями, поки що необхідно обирати між чотирма чіпсетами. При цьому найновітніший інтерфейс для майбутніх відеокарт підтримують тільки варіанти з буквою І. Натомість X шістсот сімдесят також має чотири лінії P C I E п'ять нуль, але тільки для швидкісних N V M E накопичувачів. Відеокарти ж будуть працювати на чотири нуль. Розгін підтримують усі. Учасників порівняння буде три. Перший – це попередник кінця дві тисячі двадцятого року A M D Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят X. Він також має шістнадцять ядер та тридцять два потоки, як і головний герой відео. Але архітектури Zen три на частоті до чотирьох цілих дев'яти десятих гігагерца. Кеш першого рівня один мегабайт, другого вісім, а третього шістдесят чотири. T D P сто п'ять ват, а техпроцес сім нанометрів. Крім вже озвучених відмінностей, A M D Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят X має вдвічі більший кеш другого рівня шістнадцять мегабайт та плюс шістдесят п'ять ват до показника T D P. Але в реальності енергоспоживання вас здивує. На презентації A M D Ryzen сім тисяч Ліза Су порівнювала флагманський процесор з Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K, а ми взяли ще потужніший варіант з приставкою K S. Він має на сто-триста мегагерц вищу частоту, тож Ryzen має бути важко. Або навпаки, розгром буде мега епічним. Intel має вісім потужних ядер та вісім енергоефективних. Останні HyperThreading не підтримують, тому шістнадцять плюс вісім дорівнює двадцять чотири потоки з частотою до п'яти з половиною гігагерц. Кеш розподіляється так: одна ціла чотири десятих мегабайта першого рівня, чотирнадцять другого та тридцять мегабайт третього. T D P від ста п'ятдесяти базових до максимум двохсот сорока одного вата. За цей C P U дякуємо інтернет-магазину TELEMART точка U A, де є зручний конфігуратор П К і всі комплектуючі та аксесуари для самостійної збірки. Також у якості ексклюзиву тут з'явилися відеокарти ASUS Factory Recertified, тобто відновлені на заводі по дуже привабливим цінам. Завітайте за посиланням в описі, будете приємно здивовані. На жаль, Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K ще не потрапив до наших рук, тому битву новинок ми зробимо трішки пізніше. Вперше доторкнутись до нового сокета ем п'ять дозволила материнська плата Asus R O G Strix X сімсот сімдесят і F Gaming Wi-Fi. Живлення C P U виконано по схемі шістнадцять плюс дві фази, є якісні дроселі та конденсатори, які витримують високі температури. Безпосередньо керуванням напруги займається цифровий модуль D G плюс у V R M.
Розсіювання тепла забезпечують вісім шарів друкованої плати, що підвищує стабільність системи та дає більше можливостей для розгону C P U. Також, звичайно, тут є підтримка всіх нових фішок та технологій, у тому числі P C I E п'ять нуль і D D R п'ять з частотою до шести тисяч чотирьохсот мегагерц. В свою чергу Socket A M чотири для вже молодшого Ryzen забезпечила плата ASUS R O G Crosshair вісім Hero Wi-Fi, а конкурентний L G A тисяча сімсот для Intel Asus Prime Z шістсот дев'яносто A. Всі процесори охолоджували не найтоповішою, проте тихою і ефективною системою рідинного охолодження Be Quiet Pure Loop два F X триста шістдесят міліметрів. Поміж іншим, для цього вона пропонує подвійне ізолювання помпи з P W M управлінням, котре зменшує шум та вібрації. Оперативну пам'ять встановили об'ємом тридцять два гігабайти двома модулями з комплекту Kingston Fury Beast D D R п'ять шість тисяч. Це та сама О З П, яка одна з перших отримала підтримку технології A M D Expo та женеться до шести тисяч мегагерц. Плашки однорангові, таймінги C L тридцять шість при напрузі одна ціла двадцять п'ять сотих вольта. На платформі A M чотири модулі D D R чотири Kingston Fury Renegade R G B такого ж об'єму працювали на частоті три тисячі шістсот мегагерц. Відеокарту взяли найпотужнішу серед тих, що були в наявності. Asus TUF Gaming GeForce R T X тридцять дев'яносто Ti O C Edition двадцять чотири гігабайти. Заявлені частоти для ігор становлять тисяча дев'ятсот двадцять — тисяча дев'ятсот п'ятдесят мегагерц, але вона легко перетинає дві тисячі мегагерц по G P U при абсолютно комфортній температурі близько шістдесяти градусів з копійками та комфортному рівні шуму. Дякувати за це можна вентиляторам Axial Tech та конденсаторам T U F військового класу. Операційну систему та бенчмарки встановили на Kingston N V два ємністю п'ятсот гігабайт. Це S S D-накопичувач P C I E N V M E Gen чотири на чотири, який читає зі швидкістю три тисячі п'ятсот мегабайт на секунду, а записує до двох тисяч ста. Рівненьке, холодненьке та тихе живлення забезпечив Seasonic Prime G X тисяча. Всі лінії він тримає з мінімальними відхиленнями від номіналу, має золотий К К Д та дванадцять років гарантії, переживе не одну систему. В тому числі тому, що має всі види захисту – від перегріву, перепади напруги тощо. Ще один важливий пункт для розуміння системи – корпус Be Quiet Silent Base вісімсот два Window Black. Для нас головне, що передня панель продувається, три вентилятори створюють потік повітря та є товстий шар шумоізоляції.
Оскільки це наше перше знайомство з платформою A M п'ять, відкрили для себе декілька цікавих моментів, якими ділимося з вами. По-перше, температура флагмана A M D Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят X. Під максимальним навантаженням у стрес-тесті цей звірюга розкочегарився до дев'яноста п'яти дев'яноста шести градусів. І на хвилиночку, це коли у тестлабі нема опалення та близько двадцяти градусів, корпус добре провітрюється та водянка у авторежимі. Причому навіть коли все охолодження вручну перевести на максимум, вдається скинути лише пару градусів. У нашої материнки Asus R O G Strix X шістсот сімдесят і F Gaming Wi-Fi є технологія P B O Enhancement. Вона встановлює ліміт на температуру і по дефолту це дев'яносто п'ять градусів. Є ще значення дев'яносто, вісімдесят та сімдесят, під які система автоматом підбирає частоти. І ось цікаво, що коли ми встановили дев'яносто, отримали навіть трохи вищу продуктивність у Cinebench R двадцять три. Неймовірно, але факт. Звичайно, так, це все одно занадто, але є момент, що вселяє надію. В іграх все буде набагато краще, навіть у порівнянні з опонентами. Дочекайтесь. Цікавинка номер два. Коли розігнали пам'ять до частоти шість тисяч мегагерц профілем A M D Expo, система вирішила, що контролер О З П час перевести в асинхронний режим для самих плашок, тобто один до двох, де пам'ять має три тисячі реальних мегагерц, а контролер півтори тисячі. А бажано, щоб було один до одного, тобто синхронно. Тому що сама A M D обіцяє його підтримку аж до ефективної частоти шість тисяч мегагерц. І щоб це виправити, довелось залізти далеченько в налаштування BIOS, після чого контролер також запрацював на потрібній реальній частоті. Якщо цього не зробити, то можна втратити до шести відсотків продуктивності через затримку модулів, на прикладі тесту AIDA шістдесят чотири Cache and Memory, або до п'яти відсотків у однопотоковій потужності, що зафіксував Cinebench R двадцять три. Ну а далі ми тестували зі всіма дефолтними налаштуваннями BIOS у співвідношенні один до двох. Як то кажуть, у режимі розпакував процесор із коробки, встановив і користуєшся. Ну що ж, переходимо до справ. Починаємо з імітації робочого навантаження синтетикою. У бенчмарку AIDA шістдесят чотири Cache and Memory бачимо довгоочікуваний Level Up. Нарешті A M D стрибнула з трьох тисяч шестисот мегагерц О З П до шести тисяч та показала до сорока чотирьох відсотків приросту. Але все одно цього, на жаль, недостатньо, щоб наздогнати Intel. i дев'ять дванадцять дев'ятсот K S працює з такою ж частотою D D R п'ять, але на двадцять два — двадцять шість відсотків швидше за новенький C P U. Найгірше Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят X показав себе в три D Mark Time Spy, усього на вісім відсотків обійшов попередника і на двадцять п'ять відсотків програв дванадцять дев'ятсот K S за показником C P U Score.
Хоча далі справи пішли бадьоріше. Новий Ryzen відмінно проявив себе у сім zip Benchmark. Попередника обігнав на двадцять вісім відсотків по загальному результату, а синього візаві так взагалі на п'ятдесят чотири відсотки. Все ж таки шістнадцять потужних ядер краще за групку з восьми сильних та восьми слабких. Ну а тепер, друзі, контент вісімнадцять плюс, приберіть дітей від екрану. Рендер в бенчмарку Blender показує, хто тут насправді dominate, коли добряче працюють всі тридцять два потоки на частоті за п'ять тисяч мегагерц. Новачок перевершив п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс на тридцять дев'ять п'ятдесят п'ять відсотків, а дванадцять дев'ятсот K S на сорок три сорок шість відсотків. Хоча все одно ніякий процесор не зрівняється з рендером на відеокарті. Показники тридцять дев'яносто Ti виглядають як той Бурдж Халіфа на фоні дев'яти поверхівок. І на десерт Cinebench R двадцять три, який також полюбляє чисту міць ядер та потоків. Тут цікаво. Intel демонструє трішки кращу потужність у режимі одного ядра, але, як не крути, у A M D їх більше, і як тільки всі стають до роботи, бумс, маємо плюс тридцять два відсотки у порівнянні з дванадцять дев'ятсот. Гандикап над родичем ще приємніший, плюс дев'ятнадцять та п'ятдесят один відсоток відповідно. Що ж, у підсумку новенький топ-камінь на Zen чотири в середньому на тридцять відсотків кращий за попередника та на сімнадцять відсотків обійшов Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K S. Тож перша половина висновків складається позитивно для A M D. Компанія добре попрацювала. Тепер подивимось, чи збережеться ця висока нота в ігрових бенчмарках, які налаштували для підвищеного завантаження C P U. Assassin's Creed Valhalla має половину масштабу рендера та налаштування Ultra High. По-перше, головне, сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс обганяє попередника на сім п'ятнадцять відсотків, а Intel всього на п'ять дев'ять відсотків. Поки що не густо. Але ось що цікаво. Пам'ятаєте, ми тизерили, що в бенчмарках температури будуть краще? Так ось, новий топ A M D в даному тесті їсть ті ж самі сто двадцять з лишком ват, як і п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. І при цьому бере десь на вісімсот мегагерц вищі частоти і навіть на декілька градусів холодніший. Intel на фоні цього вигідніший хіба що за температурою. Далі Cyberpunk двадцять сімдесят сім з D L S S у режимі продуктивність та з ультраналаштуванням графіки. Тут новенький флагман зміг обігнати дванадцять дев'ятсот лише за середньою частотою на сім відсотків. За просадками по одному відсотку та нуль цілих одному відсотку low програв шість та шістнадцять відсотків відповідно. Перевага над п'ятдесят дев'ять п'ятдесят теж трішки зменшилася у порівнянні з попереднім бенчмарком від чотирьох до тринадцяти відсотків. Зате температура та енергоспоживання на фоні конкурентів у новачка добрі. Наприклад, він економніший за синього десь на двадцять один відсоток.
Другий прохід по Night City зробили з трасуванням променів з тією ж ультраграфікою та D L S S в режимі продуктивність. Молодший A M D взагалі розслабився та дозволив старшому обійти себе на тринадцять-двадцять три відсотки за середньою частотою та просадками. Тим самим сімдесят дев'ять п'ятдесят X майже зрівнявся з результатами флагмана Intel. Forza Horizon п'ять та екстремальні налаштування зображення з продуктивним режимом F F X C A S для більшого навантаження C P U. Новачок суттєво обійшов обох конкурентів. Молодшого до двадцяти одного відсотка, а синього до двадцяти відсотків. Причому семитисячник інколи на десять градусів холодніший за попередника. Також у цьому бенчмарку вирішили подивитись на хвилинку, а скільки ж ми могли б отримати, якби вручну увімкнули синхронний режим роботи пам'яті та контролера. Середня частота на це ніяк не відреагувала, а ось нуль цілих один відсоток low зі ста восьми F P S зріс до ста чотирнадцяти. Це плюс шість відсотків. І нарешті Total War Saga Troy з масштабом рендера п'ятдесят відсотків, ультраналаштуваннями та екстремальними травою і розміром армій. Цей важкий для процесорів бенчмарк показує найбільшу різницю між новим та старим камінцями A M D. сімдесят дев'ять п'ятдесят X краще за попередника аж на тридцять дев'ять п'ятдесят один відсоток. Це наочно демонструє буст продуктивності, який дає архітектура Zen чотири, бо таке не отримати тільки від більшої частоти ядер. Але знову ж таки цього все одно недостатньо, щоб посунути Intel. Відставання новачка від синього опонента лежить у межах восьми-десяти відсотків за рідкісними подіями та середньою частотою. А ось за температурою та енергоспоживанням дванадцять дев'ятсот K S покараний та принижений. Також ми ще раз перевірили, як поведе себе флагман при асинхронній роботі контролера пам'яті, який буде вмикатися при перевищенні шести тисяч мегагерц ефективної частоти О З П. І тут гарна новина, це майже ніяк не вплинуло на Total War.
Висновки вже близько. Залишилось зрозуміти, яку ж вбудовану графіку отримав флагманський Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят X. І ось, судячи зі скріна G P U-Z, бачимо, що вона має лише сто двадцять вісім шейдерних процесорів, чотири блоки R O P та вісім T M U. Та на відміну від ядер C P U виконана по шестинанометровому техпроцесу. три D Mark TimeSpy ставить її трохи нижче аналога у процесорі Core i сім дванадцять сімсот K, а до результатів Vega вісім або Vega шість їй дуже далеко. Wildlife також не дає шансів новій Radeon Graphics навіть проти U H D сімсот сімдесят процесора Core i сім дванадцять сімсот K з частотою У З П п'ять тисяч двісті мегагерц. Останній на двадцять вісім відсотків кращий. Тож вбудована графіка Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят X розрахована на відображення робочого стола операційної системи або дуже прості ігри чи хіти минулого. Наприклад, поки дискретна відеокарта десь вештається доставкою. А поки вона це робить, можна пограти в C S G O з максимальною графікою більш-менш нормально. В Dota два на середніх налаштуваннях також дозволяє вбити час, якщо не лякають дуже рідкісні події на рівні двадцяти двох F P S. Або ще можна в Overwatch два залипнути, якщо виставити якість картинки на мінімальні значення. Мабуть, A M D вирішила не створювати додаткову внутрішню конкуренцію. Так, додала опцію для тих, хто працює з текстом чи сидить у браузері, поки немає нормальної відеокарти, та інколи бавитись в щось просте. До речі, якщо вам цікаво, як впливає швидкість О З П на цей G P U та які ще ігрові проекти він потягне, дайте знати в коментарях, ми зробимо великий тест з порівнянням проти конкурентів. Отже, які висновки можна зробити? A M D файно попрацювала. У порівнянні з минулим флагманом це реально великий стрибок вперед. Мікроархітектура Zen чотири, передовий техпроцес п'ять нанометрів, до якого Intel ще дуже далеко. Пам'ять з частотою шість тисяч плюс мегагерц, P C I E п'ять нуль і частота по всіх шістнадцяти ядрах на рівні п'яти з половиною гігагерц з піком до п'яти цілих семи десятих гігагерц на одне. Все це дозволило Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят X показати себе краще за попередника п'ятдесят дев'ять п'ятдесят X на тридцять відсотків у робочій імітації та до шістнадцяти-двадцяти трьох відсотків в іграх.
Але тут вривається ціна і трішки псує картину. Офіційно новинка коштує шістсот дев'яносто дев'ять баксів, що конвертується в реальні зараз тридцять одну тисячу гривень. А материнські плати навіть на найдоступнішому чипсеті бі шістсот п'ятдесят десь від восьми тисяч гривень. В той же самий час п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс коштує від двадцяти двох тисяч, а плати можна знайти і за пару тисяч української валюти. Тож різниця в вартості комплекта проц плюс плата досягає шістдесяти відсотків. І це ми ще пам'ять не рахуємо, яка теж щонайменше вдвічі дорожча. Що стосується Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K S, то він коштує зараз приблизно від двадцяти шести тисяч. Ціни на плати під ел джі ей тисяча сімсот з підтримкою ді ді ар п'ять десь на рівні з ранішніми ей ем п'ять. Intel лише на дев'ять відсотків гірший в синтетиці та приблизно такий самий в іграх, але при цьому їсть більше енергії та гарячіший. Тож між ними є гарна конкуренція. Особливо коли ціни топових материнок для Ryzen сім тисяч приблизяться до рекомендованих, а оптимізація під A M D S M T та її тридцять два потоки стане кращою у деяких іграх та програмах. А там, дивись, і нові Raptor Lake перестануть бути дефіцитом, тож конкурентна боротьба вийде на новий рівень. Круто, що A M D розворушила це болото під назвою плюс п'ять відсотків на рік. А поки підписуйтесь та вмикайте дзвоник, бо ми вже завершимо тести молодшого двадцятичотирьохпотокового Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс та інших більш доступних процесорів на Zen чотири. Дякуємо за вподобайки та коментарі підтримки, а особливо прямих спонсорів каналу. Всім миру та добра! Україна переможе!